Найдорожчий дрон у нас був за дванадцять тисяч доларів. Він прожив місяць. На нашу там посадку, яка довжиною десь до ста метрів, на ширшому місці метрів двадцять, було випущено більше півтори тисячі снарядів. Тобто, звичайно, що такої інтенсивності вогню в чотирнадцятому-п'ятнадцятому навіть близько не було. У нас є люди, які по рокові не були у відпустці, але людський же ж потенціал, він не безмежний.
Ви бачили це відео?
Так, я вже потім пізніше бачив, угу, мені якось так було, аж, аж мурашки <laughs> мені. Так.
Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
У перший день повномасштабної війни ви пішли у військкомат, маючи при цьому вже досвід участі у бойових діях в АТО. Чи усвідомлювали ви, як буде функціонувати громада без голови?
Ну, я, скажімо так, <laughs> в більшості я був впевнений, що громада буде функціонувати нормально, тому що ми з колективом пропрацювали вже роки. Я знав, на що ці люди здатні, і вони спеціалісти, і можуть працювати. Ну і ще інше, що наша громада не є дуже великою. Тобто, де потрібно величезний масив роботи проводити, так, і у період війни це також потрібна додаткова робота. А наша громада є доволі невеликою, компактною, і тому вони, мої працівники, колеги, могли справитися самі. Я в цьому був впевнений. Ну, але і ще інше питання, що е, ну, на той момент, так само, як і зараз, е, найважливіше питання – це захистити е, державу, бо інакше тоді ні громада не буде, ні, ну, немає сенсу існування громади, якщо немає нашої держави.
Ви зараз себе відчуваєте радше як людина військова чи як людина з місцевого самоврядування?
Більше, скоріше всього, зараз як військова, тому що двадцять чотири години на, на добу я у колективі військовому. Наш підрозділ у складі бригади вже більше року веде бойові дії, і тому у нас особливо немає часу на якісь такі цивільні. Але намагаюся, намагаюся в якихось важливих питаннях консультувати і працювати також із колективом тут у громаді.
Аналізуючи ці понад рік повномасштабної війни, як ви бачите, вам вдається все-таки поєднувати і те, і те?
Ну, я б не сказав, що вдається так, як би хотілося, але десь якісь ключові моменти я беру участь у тому. Хоча, звичайно, що я більше, ну, від, викладаюся у Збройних силах. Я мав досвід і Попередній, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І, ну, як на мене, то я не був там дуже високого рівня фахівцем, але я був хорошим, хорошим спеціалістом у тому, що я робив. Зараз я роблю трошки іншу роботу, але я вважаю, що ну, я там ну, на період, цей, який зараз, у критичний такий період, то я там потрібен.
А які бойові завдання ви зараз виконуєте?
З самого початку ми війну підрозділ зустрів на Волинському напрямку, там очікувався також удар, але після того, як його не було, нас перекинули на Київський напрямок. І перший штурм був у нас сьомого березня. І потім вже до виходу російських військ з Київщини ми просунулися аж до Чорнобильської зони. Звідти ми вибули біля Малина, в районі Малина у нас було зосередження. І коли отримали наказ, у травні ми вибули у район Бахмута. Річниця у нас був двадцять сьомого числа перший штурм у районі Бахмута. І от там ми вже більше року постійно в бойових діях підрозділ виконує завдання, які перед ним ставили.
Але це зовсім різні досвіди. Те, що було у чотирнадцятому, п'ятнадцятому і те, що на сьогодні.
Досвід зовсім інший, тому що е, там не застосовувалася авіація, е, і, а тут йде зовсім інша інтенсивність вогню. Ну, наприклад, минулого літа ми м, тримали оборону у районі ен пе зе Лисичанського, і на нашу там посадку, яка довжиною десь е, до ста метрів, на ширшому місці метрів двадцять, е, було випущено більше півтори тисячі снарядів. Тобто, звичайно, що такої інтенсивності вогню в чотирнадцятому-п'ятнадцятому навіть близько не було. І тому це, ну, це досвід є, але це дуже добре, коли людина має поступово досвід набирає, і це краще для самої людини і для військового, ніж коли непідготовлений, навіть якщо він хороший військовослужбовець, але який не воював, і він попадає зразу в саме пекло, то просто, ну, дуже складно передбачити, як поведе себе людина. Тому це так.
А те, що ви людина з місцевого самоврядування, вам там на передовій якось допомагає?
Так, <laughs> іноді допомагає, тому що є контакти у місцевому самоврядуванні, набагато простіше шукати якісь приміщення, житло для забезпечення, для тилу, тому що можна позвонити до колег, і мені там потрібна допомога, і мені так легше. <laughs> Тобто я користуюся зв'язками у місцевому самоврядуванні для того, щоб нам покращити побут, покращити життя там і так далі.
Як минає день військового?
Загалом, якщо ми у бойових діях, у нас немає дня. У нас немає ні неділі, ні суботи, ні дня, ні ночі. Тобто це двадцять чотири години на добу. В залежності, якщо Це забезпечення, підвіз, то ми, звичайно, здійснюємо це здебільшого у той період вночі, в темну пору добу. Плюс е, треба встигнути, якщо є там, працюють БПЛА ворожі, тобто це також враховується, і ми повинні бути завжди готові у, або в відрізок часу, коли вони не працюють, заїхати, вигрузитися, забрати, що нам потрібно, або, ну, це найкраще, це темна пора доби. Останнім часом ми працювали у районі там Роздолівки, Федорівки, то нам потрібно було ще враховувати, що по нас, окрім того, що БПЛА працює, артилерія, по дорозі ще ПТУР працює, і тому ми могли заїжджати тільки там у темну пору доби. Тобто у день мінімум пересування для того, щоб не виявляти себе. І, ну, тобто там своя специфіка така є, і до неї треба звикати. І кожен раз вона по-іншому, це залежить від позиції, від шляхів підвозу, від погодних умов.
Як ви змінилися за час війни? Є такі речі, які переосмислили?
Так, з одного боку десь відчувається, ну, емоці... емоційно десь <laughs> слабкість якась, чи як це, ну, особливо це у спілку, коли доводиться спілкуватися з рідними друзів, товаришів або військовослужбовців, там, побратимів, які загинули.
Повідомляти?
Буває, що дуже важко говорити, комок в горлі, сльози, і тому що це, коли там мама плаче, це, ну, це складно. А, та і з іншого боку десь став черствіший, скажімо так.
Які настрої зараз на фронті?
Mm. Ну, як вам сказати, які настрої? У нас не може бути інакшого настрою, тому що, ну, буває втома, так, але відпочили і далі пішли. З людьми треба говорити, між собою треба спілкуватися, але загалом настрої, у нас нема вибору. Який може бути настрій, якщо у нас нема вибору? Тобто ми або дамо себе знищити, або ми мусимо захищатися і вибороти е, свою, свій шанс на існування у цьому світі. Тому що у нас не війна за кусок кордону чи за якесь узбережжя моря, у нас цивілізаційна війна. Тобто у нас ворог, який просто хоче нас знищити. І ми не можемо скласти руки, бо інакше нас очікує смерть.
Коли ви були у гарячих точках, чи тоді вдавалося підтримувати зв'язок з колективом громади?
Ну, у нас було кілька таких е, ситуацій, ну, підтримую, але, ну, не так часто, як би хотілося, скажімо так. Виходило, було так, що я і по місяцю міг не спілкуватися. Тобто, ну, реально було не до того.
А чи можете назвати ось за цей час, які питання ви конкретно вирішували ось так дистанційно, що колектив до вас звертався, або ви телефонували, коли мали можливість, і пропрацьовували?
Ну, про, при плануванні бюджету. Тобто це завжди ми про це говоримо, що робити і що ми плануємо зробити. Та якісь там ремонтні роботи або е, якщо реорганізаційні проблеми у нас там з освітою є, е, так само, що ми планували робити. І, ну, наприклад, про те, що ми виставляємо на аукціон там ставки. Тобто, що це ми робимо, тому що нам потрібно збільшити бюджет. І раніше вони були не оформлені, там ними користувався хто хотів, як там було. Ми ще до війни оформили фактично документи повністю на сільську раду. І зараз ми робимо аукціон для того, щоб люди володіли ним у правовому полі і, відповідно, наповнювали бюджет.
Ми знаємо про те, що ви підписали договір з громадою Донецької області, згідно з яким недобудований будинок культури в Рукшинській громаді має стати прихистком для переселенців.
Ми подалися на кілька міжнародних фондів з цим проектом, і цей договір на реєстрацію у міністерстві, як договір міжмуніципального співробітництва. Тобто ми, ну, це потребує свої ну, оформлення, і відповідно, що він повинен бути зареєстрований. Ми подали на реєстрацію, він пройшов е, уже перевірку, він буде зареєстрований, і після того ми можемо реєструватися не тільки вже на міжнародних фондах, а й у державних структурах на фінансування. Взагалі, коли ми його починали, цей проект, держава нам виділила там майже вісімнадцять мільйонів, і це мало бути за це завершено. На жаль, підрядники і управління капітального будівництва, знову ж таки, тоді, коли цей проект робився, це були проблеми і політичні, там, і інші. Це також, на жаль, впливає навіть у таких невеликих громадах. Такі речі впливають на, на розвиток, на будівництво, на <laughs> інвестиції. Хоча це взагалі мало би не стосуватися місцевого самоврядування, великі політичні ігри. Але і наш проект не був завершений до кінця. Тобто ми побудували, ми накрили, ми частково його засклили, всередині внутрішні роботи провели, але не завершили.
А до речі, щодо інвестицій, щодо податків і щодо, зрештою, розвитку громади, зважаючи на те, що Рукшинська громада одна з найменших на Буковині, цікаво, чи бізнес зацікавлений релокуватися до вас в громаду, чи є у вас такі можливості?
В залежності який. У нас кілька було кілька таких е, переговорів. Знову ж таки, я зустрів був у Донецькій області через місцеве самоврядування людей, які займалися рибним господарством там, але їм в них значно великі площі. Тобто ті площі, які у нас, їх не цікавлять. І великий бізнес, який переходить, він потребує великих площ для роботи. Знову ж таки, це шляхи сполучення, щоб логістика була нормальна. І тому, звичайно, що шукають десь біля Ну, краще, в гіршому випадку біля районних центрів, де була краща логістика. А в кращому випадку хочуть обласні центри десь знайти. І тому для нас, для таких громад, як ми, які знаходимося трошки в стороні, то, звичайно, що це мінус, бо ми не можемо забезпечити хорошу логістику.
Але якщо йдеться про якісь компактні малі підприємства, то можливість для цього в громаді є.
Так. Так, якщо невеликі підприємства сімейного типу, то, звичайно, що ми пропонували кілька приміщень, але, ну, не підійшло. Тобто ми також працювали в цьому випадку, запропонували кілька приміщень людям, але, ну, вони знайшли те, що їх більше задовольнило, краще.
Скільки разів за цей час повномасштабної війни вам вдавалося бути у відпустці і на що ви цей час використовували?
У відпустці я був один раз. Мене відпустили в серпні минулого року на ювілей, на день народження додому. Ми тоді, <laughs> так, ми зайшли, ми нормально відпрацювали, і тоді якраз у нас так була можливість, і мені, типу, комбат мене відпустив додому на десять днів. А, і то це на лікування приїхав другий раз.
Я бачила, що раніше громада підтримувала якісь певні запити, які були потрібні для підрозділу. Цікаво, що на сьогодні потрібно, якщо потрібно, і чи продовжується ця підтримка?
А, так, громада підтримувала і підтримує, і я дуже вдячний людям за допомогу, тому що ми потребували і потребуємо, як правило, приладів дорогого обладнання. Ми замовляли прибори нічного бачення, тепловізійні прибори, там, те, що забезпечує е, повноцінну роботу підрозділу, що рятує життя людям. Ми забезпе... автомобілі так само закуповували. Е, це те, що дуже важливе, те, що полегшує життя, це покращує мобільність і боєздатність підрозділу. Багато чого, я вважаю, що військовослужбовці можуть купити за свої кошти, утримувати автомобілі можуть так само за свої кошти десь. Це так і є. Ми скидаємося і ремонтуємо самі, але, ну, на жаль, не завжди встигаємо і тому просимо допомоги так само і у людей, і в ремонті, і всьому іншому, тому що це просто розхідний матеріал, який руйнується постійно. Ми закуповували, нам наші друзі закуповували, громада допомагала, друзі мої допомагали, дрони різного типу. Ну, найдорожчий дрон у нас був за дванадцять тисяч доларів.
Він прожив місяць. Найкоротше – це півгодини. Тобто він вилетів, його зразу збили. Але це люди уклали гроші. І, ну, для когось це дуже величезні гроші, так? А насправді це дуже розхідний матеріал. Ми, коли в активних бойових діях, то ми могли втрачати до шести-восьми дронів за добу.
А, а ось щодо якоїсь такої гуманітарної допомоги в цьому немає такої потреби.
Ліки, які були потрібно, там якби забезпечують. Одяг може бути, ну, може бути він прийти трохи з запізненням, та? Тому що і логістика, і не завжди вгадаєш по погоді. Так, типу, ну, ми це розуміємо. І буває, що, ну, так як минулої осені нам треба було трохи швидше, там, ніж нас змогли забезпечити Збройні сили, то нам треба було докупити це. Але буквально вже до початку холодів, ну, майже повністю наш підрозділ був забезпечений. Волонтери то можуть швидше реагувати, ніж може реагувати державний механізм. У тому це і найвеличезна їхня цінність і допомога. І, ну, але кожна, кожна людина на своєму рівні якраз робить те, що потрібно для захисту держави.
Ви передали у громаду гільзу від снарядів і трубу від Джавеліна. Для чого це зробили?
А ми завжди волонтерам робимо подарунки, тому що люди відкривають музеї. Наші приїхали, у нас якраз була така, ну, те, що ми збирали для волонтерів, вони, о, давайте нам зробимо музей, щоб люди приходили і бачили, що там робиться. Ну, беріть.
А як ви думаєте, такі артефакти, вони мають нагадувати тут в тилу про війну? Як ви відчуваєте, ви приїхали, тут забувають про це?
Хм. Е, сказати, що забувають, складно, тому що дуже багато людей мають рідних, які воюють, і вони не можуть про це забути. Але коли повертаєшся, людина повертається від з активних бойових дій і бачить тут мирне, спокійне, гарне життя з дискотеками, то для неї це все дивно. Ну, але, знаєте, це дуже складне питання. Тож, з одного боку, ми ж за те і воюємо, щоб хтось міг жити спокійно, так? Але ці люди і так само допомагають. Хто працює, сплачує податки, вони ще з своїх зарплат скидаються, допомагають, так, волонтери збирають, закуповують, возять. Тобто велика кількість людей так само працює. З іншого боку, ми не, напевно, ми не повинні забувати і про те, що е, ну, загалом наш, наша війна, фронт, е, це не тільки там, де лінія проходить е, бойового зіткнення, е, це і за, за кордоном, тому що дуже важливо, щоб люди доносити інформацію до інших людей, країн, народів, за що ми воюємо, чому ми, чому ми воюємо, так? Тобто це як і за кордоном наші ті, хто є і відстоюють наші інтереси, так? Для того, що вони постійно це нагадують. Так само і тут, ну, тільки релігійна основа, зачепити її, так? Тобто тут так само це важливо робити. Ну і важливо дуже доносити людям, що ну, це у нас надовго. І ми повинні це чітко усвідомлювати, і ми повинні це розуміти, що навіть якщо е, ми здійснимо мега правильний, щасливий контрудар і вийдемо на кордони дев'яносто першого року, війна ж не закінчиться. Абсолютно не закінчиться. Ми повинні це розуміти. І просто ми повинні готуватися до того, що це надовго, і ми повинні працювати в усіх абсолютно сферах. Ну, на війну, на перемогу.
Кілька місяців тому ми були у Рукшинській громаді і запитували жителів про те, як вони ставляться до того, що ви пішли у Збройні Сили України.
Він пішов, він там страдає, мучиться, змерзає, голодує. Ну, в страхах живе хлопець. Все, а нам шкода його. Дуже шкода. Я сама плакала, що його забрали.
Ви бачили це відео?
Так, я вже потім пізніше бачив, угу, мені якось так було, аж, аж мурашки <laughs> так. Тому що деяких людей я знаю, а деяких людей, ну, тобто я просто знаю візуально, там, а так, ну, не спілкувався там близько.
Ну, так трапилося, що всі були хороші відгуки, але цікаво, чи з хейтом ви стикаєтеся теж.
Є також, але я не звертаю на то уваги, тому що, розумієте, не, все ідеально не може бути і не все вдається в роботі. І тому, якщо є об'єктивна критика, це плюс, тому що це стимулює до роботи. А якщо є просто якісь, ну, хворі люди, то ну, нема сенсу звертати увагу.
А як ви ставитеся до коментарів в соцмережах, в Ютубі, скрізь, про те, що нехай депутати воюють, а не прості хлопці? Ви як непростий хлопець, що би їм відповіли?
А наші депутати, що не прості хлопці? В більшості, в більшості громад усі депутати це, це звичайні люди, ну, там, учителі, підприємці. Ну, це ж не депутати Верховної Ради, за якими там вже є якісь там статки там і щось подібні речі. Та? Ну, це звичайні люди. Інше питання, а як тоді будуть діяти органи місцевого самоврядування, якщо не буде депутатів? Та? Виникає інша проблема, що так як заборонено виїзд за кордон депутатам, то навіть деякі жінки-депутати складають повноваження, тому що у... або життя заставляє поїхати, десь щось треба заробити, або Є випадки, коли на лікування рідних треба відвести, і вони просто складають повноваження. І це також проблема буде для роботи органу місцевого самоврядування. Тому що це складно, але все-таки треба давати дозвіл виїзду за кордон, напевно, працівникам органу місцевого самоврядування. Ну, інше питання, чи посилити відповідальність за те, що. Тому що, ну, у нас же до цих пір багато є, коли заробляють на тому, що людей, які мали би йти служити до Збройних сил, там незаконно вивозять за кордон, там, під різними приводами. Ну, є це таке, з ним, з ним треба боротися. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що наш людський потенціал також не безмежний і е, треба поповнення, люди лікуються, люди поранені, все одно потрібне поповнення. Наприклад, е, наша бригада вже рік повністю у бойових діях. У нас не було. Максимум ми могли там в межах бригади, якщо батальйон відводили на два тижні, це було максимум. Тобто і нас зразу кидали назад, і ми поверталися до бойових дій. У нас є люди, які по рокові не були у відпустці. Але людський же ж потенціал, він не безмежний. І для того, щоб його ефективніше використовувати, е, наші, наш підрозділ, то було би добре і дати людям відпочити, пройти знову ж таки якусь підготовку. Є люди, які прекрасно себе показують, і... а потім настає момент, коли він ламається. Йому просто треба відпочити. І він буде знову готовий виконувати там дуже добре бойові завдання. А є люди, які зразу ламаються, які потім з часом також навчаться і будуть прекрасними воїнами. Але ну, і ми повинні так само ж визнати, що і на сто відсотків не кожен може бути хорошим воїном, солдатом. Тобто, і це така складна тема.
Дякую вам за розмову.
Дякую.